Чи загрожує глобальне потепління нам насправді, або це вигадки придатні лише для сценаристів голлівудських фільмів? На жаль, справи навіть гірші, ніж можна було сподіватися. Подвоєння вмісту вуглекислого газу в атмосфері до дві тисячі сотого року і підняття температури до п'яти градусів – ось такі невтішні прогнози кліматологів з приводу глобального потепління. Зими теплішають, мінливість зростає. Чим саме загрожує глобальне потепління планеті в цілому і Україні зокрема, дізнавалася Соломія Поливка.
На дворі лютий, найлютіший місяць в році. Проте щось не так. Ані снігу, ані морозу. Наразі верхній одяг мені як п'яте колесо до воза. Що ж, спробуємо вияснити, в чому справа у кліматолога.
Північні, північно-західні, північно-східні регіони України потеплішали на один-один і два градуси, майже вдвічі. Південні регіони України, а це стосується південно-східних регіонів і південно-західних регіонів України, вони потеплішали значно менше, приблизно на нуль п'ять нуль чотири градуси. І от центральна частина, це, по суті кажучи, в середньому те, що ми маємо по території України нуль п'ять нуль шість градусів.
Тобто фактично дуже диференційований розподіл температури. Тим часом атмосферних опадів на півдні України побільшало аж на десять-п'ятнадцять відсотків. За словами експертів, відбулася певна трансформація природних умов. Потепліло на нуль цілих шість десятих градусів в цілому по Україні, коли в середньому по планеті на нуль цілих вісім десятих градусів. Фахівці висувають різноманітні гіпотези. Земний клімат планет перебуває у розбурханому стані. Інша думка – це випадковий процес. Все йде так, як заплановано природою.
Дослідження, які провелися в Інституті ботаніки Національної академії наук, показали, що на такі зміни атмосферних опадів вже відреагували степи України. І оце збільшення вологості клімату і плюс ще інші фактори призвели до того, що степ український деградує.
А це, у свою чергу, означає, що почали зникати певні види рослин. Окрім того, кліматологи застерігають, через глобальне потепління підніметься рівень світового океану до двадцяти сантиметрів і впродовж наступних ста років. А це означає, що і Чорне, і Азовське моря також піднімуться з такими ж темпами.
Це е, веде за собою ряд наслідків. Ну, по-перше, це поглинання берегової смуги, це ерозія берегів, це порушення морських екосистем. Наша берегова смуга буде поглинута морськими водами, а це дуже неприємні речі, тому що тут і портової інфраструктури, і туристичної інфраструктури.
Науковці будують різноманітні сценарії. Для території країни вони аж ніяк не втішні. Замулення річок, ерозія схилів, повені в Карпатах, заболочення на півночі, опустелювання південних та південно-східних регіонів. І це ще не всі прогнози песимістичного сценарію в разі, якщо температура по Україні підніметься до чотирьох градусів до кінця двадцять першого століття. Запобігти цьому практично нереально, проте можна уповільнити насування катаклізмів у разі переходу на альтернативні джерела енергії.